Якщо придивитися, то можна побачити, що лаванда змінює колір. Листочки вже стають забарвлені такою, як бірюза, не бірюза, ось колір морської хвилі такий з'являється. Коли вона ще спить, вона така більш похмура, сіра, а коли прокидається, вже стає така бірюзова. Всередині, якщо придивитися, то там можна вже знайти малесенькі-малесенькі такі пагінці, такі як крапочки. Там вона починає рости, пускає нові пагони. Тож потрібно зробити спочатку санітарну чистку, ось такі сухі, слабкі, повирізати десь якісь, щоб більше доступ був сонечка і повітря. Ось, наприклад, цей загинув ще минулого року, я його не помітила, повністю сухий пагінець. Він не потрібен. Він і загущує, ну, вона має бути густа, але він невиправдано себе поводить. Ось цей незрозумілий, який довгий, теж його так хрясь. Ну, це з осені були гарно підстрижені кущики. А ось такі ось трішечки розвалилися, то їх треба трішки коротше підстригти. Ну, тобто навести лад у своїх кущиках. І тоді вони будуть вас радувати яскравим дружним цвітінням. Ось так.